Добрий раночок всім! Любесенькі, ну що, починається новий день, а ми зичимо з дівчатами вам прекрасного ранку, хоча у нас були вже скандали, да, Марусь? Ань, зичиш гарного дня? <laughs> Любесенько, обіймаю всіх вас на позитиві. Сьогодні хотів попити нормальну каву, тихесенько, в красивій чашечці. Нет. Гнав, біг, спішив. Хоча все наче було розплановано. Тому вам затишної ранкової кави і робить, трудиться для реалізації себе. Історія життя. Коротше, дуже часто з самого дитинства наші ми, батьки, там хочемо, щоб наші діти були супер розвинуті, все вміли, співали, танцювали, грали, там рахували, соробан якийсь, все. А дитині треба просто батьки. І все. З ними гратися, малювати і все це робити. От так от ніякого раннього розвитку, крім раннього розвитку з батьками, не існує. Я все своє життя дивуюся тому, чому люди бояться виділятися. Або якщо виділяються, то ламають дрова, щось з ними робиться, прям корчить їх. От думаю, тебе створив, така Бог тебе створив такою людиною. Будь собою. Ні, на нас наліплюють всього підряд. Нам кажуть, так можна, так не можна. Тобто ми живемо постійно в якихось лищатах. Хочете челендж? Пропоную вам челендж. Дивіться, ситуація така. Я людина дуже нетерпляча. І я от все життя себе учу змиренню, да? Смиренний у Бога спасенний. А ви залежні від чогось? От над чим ви працюєте? Давайте, відмовтесь від чогось і подивіться, наскільки ви змінитесь. Наш потенціал безмежний. Не дайте своїй мрії підрізати крила. В одній своїй виставі я грав таку роль, і мій герой говорив ці слова, які вони важливі. Нас оточують постійно якісь випробування, утиски, і нам кажуть, так не роби, так не треба. Ти маєш робити тільки так. Тому я закликаю всіх вас. Що б не було, які б ситуації в нас не були, не дайте своїй мрії підрізати крила. Боріться за неї. Ми всі діти. От я вам кажу, навіть дорослі, систематичні, послідовні, дорослі ми стали, але все одно ми діти. І в будь-якому випадку нас переслідують ті самі проблеми, що були з дитинства. От якщо це з цим не працювати, там, ні з психологом, ні з коучем, ні регресологом, не розбиратися в цих питаннях, воно в вашому дорослому житті просто вилізе і напаскудить вам. І так, поки ми їдемо на скрипку і на фортепіано, нам треба поговорити. Ну, а Маруся розказує, як твій день?
Хорошо.
А є запитання від дочок?
Ні. Аня в телефоні.
А яке запитання від дочок?
Скільки ти раз був у Закарпатті?
Я в Закарпатті був один раз.
Один.
Чого?
Один з вами і все, більш ні з ким не був.
А, це ти з бабушкою був у Карпатах.
Да. Значить, любесенькі, я знову в столовій. У мене сьогодні борщ, каша з тефтелечкою і те, що я не їв 154 года, це морковний салат, морквяний салат. Тут все збалансовано, але я чесно не наїдаюся. Не знаю чого. Гарного дня. Мені 38, а я виглядаю на 25. Приємно, так? Мені дуже приємно. Я питаю вас всіх, чому люди такі забиті? Чого люди не бачать, що вони обмежені? Купа людей просто забитих. А? Мене били батьки в дитинстві, а потім мені казали: бачиш, Діма, ми тебе били і ти виріс нормальною людиною. А? Так бить чи не бить? Ось в чому питання.
Чого ти нас хотів назвати Лаура і Беатріче?
Я хотів їх назвати Лаура і Беатріче, але мене так засміяли, сказали, що я дебіл, як таке можу назвати, що Костильова Лаура і Костильова Беатріче. Хотіла би бути Беатріче?
А ти як хотів, щоб я була Беатріче, а не Лаура?
Да, ти б хотіла бути Беатріче?
Ні, я хотіла бути Лаурою.
Моя Аня сказала, що вона знайде собі багато мужика і буде сидіти вдома. А він буде для неї все робити. Де ти набралась такої пошлості, дівчинка моя? Мама працює, папа працює, рідні, близькі, жінки всі працюють. Де ти набралась цієї пошлості? Папа, це вражці! Пише мені одна. Я що в тебе питав, як мені казати, як мене щоб діти називали? Мене називають папа, а тебе як хочуть.